До чого вже зараз готуються росіяни в Криму?
Мы не переломим ситуацию радикально.
Зараз окупанти активізували будівництво укріплень по всій території тимчасово окупованого Криму та навіть біля Херсонщини. Таку інформацію фіксують наші розвідники, партизани та підпільники. Ймовірно, ворог розглядає варіант великої оборони. Окупанти не відкидають можливості форсування Збройними силами України Дніпра та розробляють такі сценарії. Для цього вони утримують близько трьох дивізій, які перебувають вздовж лівого берега Дніпра. Ворог розуміє, що як тільки надійде західна авіація, засоби дальнього ураження, то з'явиться можливість форсування Дніпра, і Збройні сили України отримають можливість рухатись в напрямку Криму. Це може бути і в цьому році, і в наступному. Наразі питання тільки в тому, коли дійде ця допомога, зокрема далекобійні ракети «Атакамс». Ця зброя в достатній кількості дозволить нам контролювати південний напрямок. Насамперед мовиться про ділянку із Кринок на Армянськ і вихід на Скадовськ.
Ну, дело в том, что любой военный, любой армии мира всегда готовится к самому худшему сценарию, иначе это не военный. Потому штабы, естественно, российские разрабатывают сценарии форсирования Днепра. Это понятно, россияне почему держат практически около трех дивизий, больше шестидесяти тысяч россиян, террористов российских находится вдоль левого берега, то есть в этом районе как раз, понимая, что как только подойдет авиация, дальние средства поражения, как только будет у нас возможность форсирования Днепра, мы начнем двигаться в сторону Крыма. И это может быть и в этом году, в следующем, неважно. Как только зайдет, еще раз повторюсь, достаточное количество э, средств поражения дальних. Надо дальность где-то сто мильные. Даже те же атакамсы сто мильные позволят нам уже контролировать только в достаточном количестве контролировать это направление, направление на Армянск, то есть с Крынок, левого берега в сторону Армянска, предварительно выход на Скадовск. А для этого, кстати, как раз британская помощь, особенно морская компонента нужна. Они нам передают десятки катеров, как раз вот это рейдовые катера, так называемые, которые без проблем пройдут пятьдесят километров от того же Скадовска до Крыма, если это будет нужно. Потому россияне еще в прошлом году приняли решение укреплять Крымский полуостров. Туда были переброшены дополнительные воинские части. Они напитывают сейчас Крым войсками не для наступления, а как раз для обороны. То есть это направление не понимают, что им придется оборонять. С точки зрения военной, это ущербное направление для россиян и для обороны очень тяжелое. Потому переброска войск ведет за собой расположение войск непосредственно в пунктах постоянной дислокации и восстановление или производство, допустим, новых, новых рубежей обороны, то есть фортификационных сооружений. Это связано как раз, фортификация завязана непосредственно на увеличение количества российских войск в Крыму.
Насамперед, звісно, почну з гарної новини про те, що Сенат ухвалив законопроект про фінансову військову допомогу Україні. Президент США підписав цей закон. Фактично ми маємо понад шістдесят мільярдів доларів США, які впродовж року будуть забезпечувати оборонні потреби України і в тому числі потреби американських оборонних компаній, які будуть виготовляти нову зброю. Якщо з цих шістдесяти мільярдів приблизно зробити таку е, розподіл, то там в межах дванадцяти мільярдів доларів те, що можна буде брати з запасів Міністерства оборони і швидко постачати до Збройних сил. чотирнадцять мільярдів – це те озброєння, яке ще буде виготовлятися на американських компаніях. Якщо ми говоримо про дванадцять мільярдів, то це, власне, майже щомісяця можна робити пакет в один мільярд, і найближчий якраз пакет збройової американської допомоги, думаю, буде саме таким за обсягом і буде включати, як на мене, ну і за оцінками інших експертів, це насамперед боєприпаси, комплекси протиповітряної оборони, можливо, однозначно ракети до систем «Петріот», до «Насамсів», і також значну кількість бронетехніки, тому що і Бредлі, які зараз використовуються для вибиття противника з, з того ж Очеретиного, і Абрамси, і М сто тринадцять, ці, ці речі, які нам вкрай потрібні. Але коли ми говоримо про американську допомогу, про європейську допомогу, ми не повинні забувати і про те, що і в нас є потенціал у створенні систем озброєнь, які демонструють успіхи на полі бою. Я говорю насамперед про безпілотні системи, починаючи від еф пі ві дронів і завершуючи там далекобійними системами, далекобійними дронами з дальністю там в понад тисячу кілометрів. І зараз ми якраз на цю тему поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Максим Музика, експерт з оборонних технологій. Пане Максиме, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Звісно, спочатку хотів сказати, що ви є, умовно кажучи, ну, керівник команди U A Dynamics, але бачу, що зараз трошки е, посади помінялися, і все-таки хотів би в цьому контексті запитати, ви е, мали влаштуватися на роботу в Міністерство оборони, зважаючи на цю історію, яка була і в, в мережі, обговорювалася про те, що ви могли бути причетними до процедур закупівлі безпілотників, але оце тло пов'язане з якимись претензіями до того, що ось Музика пішов, зараз буде там, умовно кажучи, лобіювати свій панішер, мені здалося досить дивно, чесно кажучи, тому що я не думав, що наші люди такі, чесно кажучи, заздрісні з одного боку, а з іншого боку, дивно вони до того ставляться. Але в будь-якому разі, У вас була можливість зсередини побачити, як закуповуються дрони для Збройних сил. Зараз нові правила. Окрім розмови з вами, говорив з іншими представниками компанії і кажуть, що, в принципі, процедури, чесно кажучи, начебто правильні, але чомусь дрони українського виробництва закуповуються менше, ніж вони могли б закуповуватись. Які там нюанси, про які треба знати в межах допустимого і експертам, і нашим глядачам?
Да, дякую за, за таке інтро. Да, насправді я два місяці був, так би мовити, позаштатним радником в Агенції оборонних закупівель. Врешті запропоновано посаду заступника директора я відмовився, бо ну, особисто бачу свою більшу ефективність в приватному секторі, допомагати технологічним проектам, показати себе на полі бою, ніж займатися бюрократією. Скажу, я не применшую значення бюрократії, безумовно, вона дуже потрібна, але просто особисто я не бачу там своєї ефективності, і про це заявив е, директор агенції. Е, ну, розійшлися, так би мовити. Стосовно закупівлі дронів, да, насправді там проблем дуже багато, і ну, мені здається, що вісімдесят відсотків проблем вони вирішуються процедурами як всередині самої агенції, так всередині Міноборони і Генштабу. Це починаючи від визначення, є такий там тимчасовий порядок визначення потреби в безпілотних авіаційних системах, який затверджений був ще в грудні минулого року, підписаний Залужним, і він потребує, реально він потребує е, змін е, більше там, ну, тобто, якщо юристи його читають, вони просто трошки хапаються за голову, бо він написаний некоректно і, ну, це не робочий варіант. Так само є багато процедур, які ускладнюють і затримують процедури контрактування. Але ми розуміємо, що в першу чергу кожен там тиждень, кожен місяць затримки контрактування – це тиждень або місяць, коли дрони не будуть на фронті. І це треба пришвидшувати, і це можливо робити всередині Міноборони, всередині агенції, всередині Генштабу.